Увага всім грішникам, Аластер тут!
І Чарлі.
І ми дуже раді розповісти вам про новий готель Дно.
Взагалі-то готель щастя.
Чудово! А тепер слухайте. Є таке місце спеціально для всіх вас. Немає там страхів і сумнівів. Щось таке. Є пеклі місце, де ви знайдете свій старт. Приходьте в наш готель, для вас тут все. Нічого не потрібне вам, що є, заберемо.
Не можна красти взагалі, ми речі вам дамо.
Цвяхи у ліжку і жуки
Обійми і солодкі сни залишаться,
злякаються, вони так підуть геть. У нас різні дуже погляди, та що не говори, щоб усе вдалось, дуже хочемо ми. Її завзяттям не впізнаєте готель, у пеклі рай чекає гостей.
його сила Ти дуже хочеш над усім мати контроль, але це ситуація не та.
Згоден я.
Перед тим, як ми про наш готель комусь розповімо, потрібно, щоб була стратегія.
Чудова ідея. Одягнемо красиво їх, служити будуть нам.
Ми маємо допомогти, таким же був мій план.
Ми будемо дражнити їх,
Їх душі зцілить дружній сміх.
кинути, змішати і подати на обід.
Це жахливо!
Не будь принцесою.
Іди в пекло!
Я вже тут, люба. У нас різні дуже погляди, та що не говори, щоб усе вдалось, дуже хочемо ми. Її завзяттям не впізнаєте готель, у пеклі рай чекає гостей.
Його сила
І ще один раз для демонів позаду. Є завзяття, є в нас сила, не впізнаєте готель. У пеклі рай чекає гостей. Хочеш перекусити?
Я пас!
Є!